Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. І сьогодні я буду виживати в ось такому ось поселенні. Друзі, я тут коли йшов та й заспавнився в цьому світі, та й ходив, шукав якесь поселення, то я знайшов ось таке невеличке поселення. Як воно вам? Мені дуже подобається. Я поки що не провіряв скрині, ну їх не дивився. Я хотів їх подивитися з вами, так. Ну, ось таке ось поселення, там є єдиний домик без нікого, тільки один там живе. О, привіт, селян. Вони сьогодні якісь не дуже такі собі. Так, і сьогодні наше виживання тут буде. Ми сьогодні будемо тут, ну як вам сказати, виживати. Ось такому способі. Давайте ми провіримо, що тут є в скрині. О! Нагрудник, сапоги, шолом та і це, і це, і кайло. Так, мені не потрібно інше. Ого, друзі, я дуже гарно зараз виглядаю, мені подобається. Молодці! Хоча вони їх шкіряні продають, але хтось їх продав залізні. Добре, друзі, мені подобається наше виживання. Я не знаю, де зараз сонце, тому треба бути мені дуже обережним, тому що моби можуть вийти і не горіти, тому що зараз дощ іде, і він їх може полити. О, підожди, тут що, залізо є? Давайте його добудемо. Я не знав, що тут є залізо в цьому поселенні. Вау, та скільки його тут так багато. Я ще не, ні, ніколи стільки багато заліза ще не бачив. Так, давайте ще камінь добудемо, щоб зробити піч. І що, щоб її всю переплавити. Так. Так, все, нам залишилося тільки знайти вугілля або дерево. Так, друзі, і також я вам хотів сказати, я не розумію, але мій Майнкрафт е, змінюється. Гляньте, цей будинок повинен був бути рожевим, як тут на, наверху, а, а внизу він білий. Гляньте, він білий, це, це якось неможливо. Мій Майнкрафт, він завжди міняється. Як я вам показував, яйце мобів. Я, я це не мог ніяк зробити, друзі. От тут також є скринька, зрозуміли? Тобто мій Майнкрафт завжди міняється. Так, що тут є? Так, о, тут є у нас їжа. Так, підождіть, і це що за флаги? Підождіть. Я хочу їх роздивитися. Так, це наш український флаг якийсь не... Так, це наша Україна, а це... А, я пригадую, це флаг Іспанії, тільки не повністю. Якщо ви не знаєте, що це Іспанія, то вона знаходиться внизу Франції на нашій мапі.
Це, щоб ви, ви знали, м, і флаг, ну, Барселони, тільки там трішечки наверху. Це, це, м, ну, така область, яка е, хоче відсоєдинитися від кор- королевства Іспанії. Так, давайте ми це посадимо, тому що нам це не потрібно. Це ж класно дуже, друзі. І найсаме класніше, що в нас є флаг України. Так, у мене вже є їжа. Так, і нам треба зробити верстак. А щоб його зра- зробити, нам треба дерево добути. Це найголовне. Так, і нам тут ще трішечки. Так, три дерева добуваємо, все. Так, і треба зайти в якийсь будинок, тому що вже ніч, але там, щоб було ліжко. На, я, наприклад, якось тут. От. Так, робимо зараз верстак. Робимо його. Ей, це мій бу... м, будинок. І ти, і ти чому так все дорого продаєш? Все дорого він продає, друзі. Так, зараз е, нам треба зробити піч і переплавити наше залізо. Так, це мені вже не потрібно. Так. Е, так, в піч ми закидуємо це і трішечки дерева. Так, мені треба ще добути. І треба поспати. Досягнення здобуто солодких снів. Я що, мала дитина, що мені таке казати? Я ж нормальна людина. Мені не треба казати, як казати, як малій дитині сладких снів. Це говорять, щоб ви знали, друзі, тільки маленьким, яким там п'ять чи чотири роки, або три. Ну, а може там і нуль говорять. Ой, мені це таке досягнення не подобається. Так, все, йдемо до моєї печі. Зомбі. Ану, йди сюди. Друзі, нам його треба вбити. Але чому він мене не атакує? Він на дно пішов. Ну добре, як хочеш. Іди собі на дно та і живи там. Так, друзі, як це мій будинок, я сюди поставлю прапор Іспанії і прапор України. Ну, не Іспанії, а там, де Бар- Барселона. Так, нам треба це перетворити на дерево. Так, треба відкрити, що я можу поки що зробити із цього заліза. Я хочу зробити, по-перше, друзі, палиці і зробити собі меч, найголовніше. Так, кайло в мене є. Так, я можу собі зробити сокиру.
О, вже нормальне в мене виживання. І можу собі зробити шолом залізний. Так, друзі, шолом це для мене підійде. Ні, давайте щит е, зробимо і, я не знаю, сапоги, чи робити мені їх, чи ні. Я думаю, що поки що його за- залишу. А зараз поки що піду та й добуду ще трішки дерево. Друзі, воно так швидко закінчується. Кстати, ви не знаєте, що, що можна ось так от робити? Е, можна його різати дерево, тобто перерізати, щоб у нього був, ну, обрізати всю шкарлутку, як тут, і все, і буде нормальне дерево таке. Так, потім ми сюди заходимо в наш будинок, як це вже мій будинок. Е, і я хочу собі зробити скриньку. Так, зараз я її тут знайду, щоб не крафтити. Ось так ось. Так, ми зробили вже скриню. Ну, не на проході, як я ж проходити та буду. Я хотів зверху печі поставити. Так, все, е, нам треба покласти все, що треба. Е, і мішечок. Так, е, так, у мене вже все є, я вже бойовий, як ви можете помітити. Угу, так, картоплю я також сюди покладу. Трішечки хліба також, мішочок також, все також, все також. Ну і все, і можна вже йти. Та і я не знаю, що робити. Давайте сіно заберемо і потім корівок вб'ємо. Ех, треба було зробити ножниці, щоб це було пошвидше трішечки. Щоб я не витрачав свій час. Ну і що зробиш? Ось так, отак. Я, якщо ви, друзі, знали, то я завжди хочу зробити собі нормальний дім, а не жити ось таких от дуже маленьких домиків. Так, тут що в мене колокольня була? Так, це тут в моєму поселенні два центра, там, де фонтан, і тут. Ось так от, друзі. Так, ну я, я хочу жити в нормальних будинків, великих, і побудувати великий дім, щоб я, ну, щоб в мене е, вмістилися всі речі. Ви бачите, мені приходиться скриньку класти зверху печі, а, а е, піч ставити зверху верстака, тому що в мене там немає, ну, як вам сказати, місця, щоб все, все поставити. Кстати, там є океан, щоб ви знали, це океан. Це не море, тому що море б закінчилося б десь там, би трішечки далі, я б це побачив. Але це океан, я не знаю який.
Так, ми добули вже тридцять, щоб зробити хліб. Ну, не тільки хліб, а ви вже знаєте, що я хочу. Так, тут я десь ще бачив, коли я тут проходив по цьому поселенню, що мені це так казалося. Так, треба обшукати все це поселення, тому що цього сіна дуже мало для мене. Так, підождіть, тут живі, воно б ж було. Тут було більше сіна, друзі, я вам кажу. Може, воно внизу знаходиться, може, я низ там не провіряв. Так. Ні, друзі, тут нічого у нас немає, але тільки є вівця. І я хочу вже їсти. Ай! Ей. О, я вже вважав, що я не за... Це дуже мало, у мене тут хліб був. Так, і треба хлібу поїсти, щоб у мене було більше сил бігати. От трішки свинки повб'ю, щоб сало заробити собі трішечки. Ні, давайте їх всіх тут вб'ємо. А ну, привіт, сало! Сало, сало, сало! Селян, не захищай її, це моє сало, то зрозумів? Якщо ти її будеш захищати, то я тебе вб'ю. Тому що сало найважливіше. Ні, друзі, мені так показалося. Тут більше немає сіна. Ну, добре, зроблю собі великий огород і там буду вирощувати його. А зараз нам треба повернутися в будинок і щось зробити. Так, треба мені взяти трішечки кайла, так, і зробити свинину. Так, кайло в мене повинно бути ось тут. Так, я все правильно вгадав. Так, нам треба щит прибрати і броню, тому що мене тут ніхто не атакує. Це щоб мене хтось атакував, я це кладу, але зараз мене ніхто не атакує. Так, треба кудись піднятися, знову цей підйомичок. Може, я його сюди поставлю, щоб потім... Так, треба з цим гратися. Угу, так, там дуже багато гарбузів. І є така пісенька «Родичі гарбузові».
Так, я хочу зруйнувати цей дім, тому що він тут якось не вписується. Так, треба його зараз якось зруйнувати. Чому? Тому що е, він сюди не підходить. Сюди підходить якийсь інший будинок. Ось, наприклад, якийсь, ну... Може, тут і на який не приходить. О, так підожди, тут, так це тут вони робили флаги. А як я до цього не здогадався? Добре, треба ще й двері зібрати, як довго. Так, потім вже тут, так, і скло ламаємо. Ну і все, залишимо цей будинок якийсь ось такий ось гарним. Друзі, я вважаю, що цей будинок буде дуже гарним для мене, тому що, ну, погляньте, як він, на що він схожий. Він схожий на дві палки, криша і без стіни. Як швидко ламається цей фундамент, ну не фундамент, а ну, так, бетон, цей кайлом, який в мене вже ламався. Ось так от тепер цей будинок виглядає. Селян, глянь, який в тебе дуже гарний будинок. Я, я тобі десять ставлю. Ой, друзі, це була трішечки, я пожартував, десять йому не буду ставити. Я хочу позвонити в колокол і придумати, де мені побудувати дім, тому що я це все добув, щоб побудувати дім якийсь мій. Давайте ми будемо цей дім будувати десь на цьому місці, але, по-перше, мені потрібно зробити лопату, щоб я мог вирівняти е, землі. Ай! Навіщо я це зробив? Тепер мені треба поїсти. Так, я вважаю, що в мене не вистачить, щоб зробити цей дім, тому що в мене тільки тридцять сіна. А це, як ви знаєте, дуже мало. Тоді мені треба зробити лопату та і все таке так. Угу. І, е, я не хотів їх сюди брати, пробачте мене. Так, мені треба зробити палиці. І треба знайти лопату. Так, треба зробити її. Так, я це залишу. Навіщо, друзі? Та й дивіться це зараз. Ой, не сюди, а сюди, тому що тільки одне сало приготувалося. А мені треба поїсти багато сала. Ей, мені черга спати. Селянище. Так, ну мені вони подобаються ці флаги, так.
Угу, так, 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 будь ласка, я хочу. Ой. Ой. Я його зламав, щоб селян уйшов звідси, і поставлю сюди блок. Все, вже можна спати. Нарешті. Мені подобається початок нашого виживання. Зараз я піду вб'ю всіх корівок, які там знаходяться. Так, скільки в мене приготувалося, тільки три сала. Ну добре, не так мало. І зараз мені треба вбити всіх цих корівок. Привіт! Привіт! Так, щоб зробити щось таке, я не знаю що. Селян, не заважай мені, мені тут треба вбити трішечки корівок. Зрозумів мене? Ну я і живодер. Так, вже є в мене все так. І треба придумати місце, де я буду будувати свій дім, друзі. Я вважаю, що він десь буде знаходитися. Я вважаю, я вважаю. Там селян внизу щось робить. Я вважаю, що десь ось тут от він буде знаходитися. Так, давайте ми її вирівняємо, щоб почати його будувати вже. Це буде достатньо великий дім, але не такий великий, як я хотів, тому що в мене немає стільки сіна. Ось так от. Чи ні? Давайте ми його тут зробимо. Навіщо я втратив свою лопату, якщо його тут можна побудувати? Так, починаємо. Угу. Десь ось такий він буде. Так, зараз ось сюди йдемо. Так, тут я хочу вирівняти. У мене буде достатньо блоків на це. Тому що, якщо я будую, то мені потрібно мати достатньо блоків. Я його трішечки не туди поставив, і я його зараз зламаю. Тоді мені треба збігати за кайлом. Як це довго. Так, треба залишити все, всі непотрібні речі, які тут тільки в мене можуть бути. Та, так, е, все це мені не потрібно, мені тільки потрібно кайло та і все. І ще одна двері. А щоб добути ще одну двері, то нам треба цю зламати. І все, друзі. Так, ламаємо, ламаємо. Не завой. Якщо він мені би позаважав, то я би знову її б ламав. Так, ой. Та як я це не можу пройти, якщо я це раніше проходив? Мій дім, щоб ви знали, друзі, буде дуже гарним.
І треба все це прибрати, всю цю листву. Так, а пол я не подумав, з чого буде зроблений. За сокирою! Фух, я чуть не помер. За сокирою йдемо, друзі. Так, беремо сокиру та й будемо ламати всім цим селянам. Ні, я пожартував, я буду, я краще дерево зламаю. Так, ну і трішечки у селянів пограбую. Так, і ось так от. Я вважаю, що мені цього вже буде достатньо, щоб зробити його. Так, мені вже буде цього достатньо. Давайте перекрафтимо його. Так, я сюди хочу покласти ось це, не, не потрібно мені. Так, земля мені вже також не потрібна. Так, робимо це швидесенько. Так, ось так от, друзі, все в мене вже все приготовано, щоб його побудувати. Так, а де сонце? Я його не бачу. Так, най- найголовне не побачити крипера, тому що я бачив якийсь звук біля мене. Ось такий цсс. Що ще трішечки я би зірвався. Так, навіщо мені це рукою робити, якщо в мене тут є помічниця лопата? Давай лопату, вперед! Ой, ні, друзі, я вважаю, що мені не вистачить дерева на це, чи вистачить? Ні, ні, мені його вистачить. Я вже рахую, скільки в мене тут вже блоків. Так, і ось так от і будемо робити трішечки по трішечки. Ось такий він буде гарний. Так, у мене тільки два залишилося. А де я скло буду брати? Все мені потрібно, все. Я не поїв, до речі. Так, а де тут пісок є? Е, ну, ні, він там знаходиться. Ой. Для будівництва дома все потрібно. І скло, і пом... і розбитися за скали. Але де мої тепер всі ці речі? Я не розумію, де вони тепер? Я, я ж не, не запам'ятав, де я помер. А, ну десь там. Але я впав за скали, так. А, ось там от мої речі. Так, треба мій опит зібрати. Фу, найголовне, щоб я сіно не втратив. Якщо б я його втратив, то я би То в мене не було б блоків, щоб побудувати. Підождіть, це не всі блоки. Це не всі блоки, в мене було більше. Напевно, втратив. Ну, нічого. Буває таке. Іноді. Так, сонце все ще наверху. Так, будемо будувати міст. Я, друзі, так, також бачив ютуберів в Майнкрафті або гравців, які е, ходять, ну не на шифті, друзі, а на чомусь іншому. Так, мам, мені це треба швидко робити. Ні, пісок, пісок! Чуть не втратив. Так, все, сім скла в мене вже буде. Так, я все це роблю раді дома. Щоб мені було де жити, тому що цей будинок, де я зараз живу, він дуже для мене маленький, я там не вміщаюся. Е, ні, пісок ні. Так, будемо робити двері. Я вважаю, що мені, друзі, не вистачить цих блоків. Ось таких от бетону мені не вистачить так. Сумно, що мені його не вистачить. Так, мені, так, там три блоки, тут в мене два. Ну, давайте ми ще ось тут от зробимо. Так, друзі, мені його не вистачає. Мені його не вистачило на будівництво нового українського дома. Ну, друзі, я вважаю, що я в іншому відео здобуду ще трішечки їх, тому що я не хочу це все залишати. Я в іншому відео хочу трішечки побільше. Я ось такі віконце собі хочу зробити, щоб було нормально видно. Ну, як мені не вистачає, на цьому будемо закінчувати. Я вважаю, що вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім бувайте!